Залітає п'ятдесят перша серія Шляху бомжа. Моя головна ціль в цій серії — придбати фуру та дізнатись новий заробіток. Ну і звісно заробити кучу грошей для майбутнього бізнесу. А вдасться в мене чи ні, дізнайтесь в цій серії. Ну шо, ти попався? Ну а це знову я, братанчик, постав свій лайкусик та підпишись. Ну або зробимо по-поганому. Я граю на Ukraine G T A, запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково введи мій промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Залітаю у Михайлівку, хочу продати лохину, котру зібрав в попередній серії. Відкриваю біржу продажу та бачу, що купується лохина по дев'ять тисяч та шістсот тисяч гривень. Тож продаємо і фіксуємо прибуток в два мільйончика гривень. Трошки пізніше залітаю до свого бізнесу. На балансі бізнесу знаходиться один мільйончик та майже чотириста тисяч гривень. Знімаємо рівно один мільйончик гривень на свої руки. Ну і все, на нашому балансі знаходиться сорок сім мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Ну, давайте заглянемо до наших сонячних панель. Заробив я сто п'ятдесят сім тисяч гривень, тож знімаємо. Заходимо інвертор, а інвертор наш повністю поломаний, тож знімаємо. А ні, він не поломаний. Тут залишається буквально пару процентів. Залітаю в епіцентр та давайте купимо наш інвертор. двадцять п'ять тисяч одна штучка. Окей, купуємо, наче нормальна ціна. І також давайте купимо ще дві ганчірки, тому що в мене вже закінчились. Ну а сонячні панелі треба ж протирати, правильно? Бо заробіток буде менший в два рази. Окей, а поки я чекаю, коли поламається інвертор, пропоную відправитись в автосалон і подивитись, що там по фурам, тому що хочу придбати собі одну фуру. Скажете, напевно, для чого? А для того, щоб банально возити продукцію в свій бізнес. І скажімо так, щоб трошки зекономити грошей. Ну і звісно, щоб трошки попрацювати, адже я останній раз працював там досить давно. Окей, а що тут у нас по фурам? Звісно, треба брати Сканію, адже вона найкраща. Коштує вона десять мільйонів гривень? Що? Ні, ну сто процентів, напевно, її треба буде брати на БУ ринку. Тому що нову купувати це досить дорого. Я думаю, навіть за півціни ми зможемо її взяти. В Discord каналі пишу, що куплю Сканію та чекаємо повідомлень, можливо, хтось та й продає. Як ви бачите, наша енергія вже не йде, так як в нас поламався інвертор, тож нажимаємо зняти. Ви успішно зняли інвертор. Ну і знімаємо наш заробіток. Окей, і давайте встановимо новий. О, а тепер наші сонячні панелі працюють, тож чекаємо прибуток. Чи назис? До речі, вже написав один продавець. Ку, маю Сканію двісті бігу. За сім ка віддам. Цікавить? Привіт, за п'ять ка міг би? Та ні, по п'ять продають, дві-три капи. Окей, подумаю, напишу. Може, щось краще найду. Окей. Коротше, ось цей варіант досить непоганий. Враховуючи те, що мені написала ще одна людина, котра продає також за сім мільйонів, але вже з пробігом тисяча сімсот. Я йому пишу, а за п'ять ка віддаш? Ні, не цікавий, дякую. Коротше, понятно. Ну, в будь-якому випадку можна, в принципі, придбати ось цього тіпчика за сім мільйонів, але сім мільйонів досить велика ціна. Ну, як на мене. Ну, а зараз хочу зайнятися трошки пошуком урану, адже знайшов людину, котра шукає уран чотири штуки. Ну, за п'ятсот ка зможу продати, слухайте, досить непогано. Один уран у мене вже є, получається, треба знайти три штучки. Ну і ми заробимо два мільйончика. Слухайте, це досить круто.
Приїхавши на місце, давайте зразу придбаємо карти, чим побільше. Одна карта сім тисяч п'ятсот, поняв. Фіксуємо наш баланс. Ого, бляха, чекайте, бо купив сімдесят дві карти. Так, ну слухайте, на карти ми потратили п'ятсот сорок тисяч гривень, прикиньте. Блін, я надіюсь, випаде більше трьох урану. Адже сімдесят дві карти. Заїжджаємо в зону відчуження і обов'язково маска. Чуть не забув. Ну і все, можемо юзати карту. Окей, використовуємо, ага, десь тут. Добре, хлопці, я поїхав працювати. Чуть пізніше я покажу результат. Ну все, нарешті, використав я сімдесят дві карти. І получилось мені здобути два урана. Та ось тільки матеріалів, котрі ми пізніше продамо. Ну а зараз напишу нашому покупцеві та постараюсь продати уран. Ще один зараз дістану зі шафи. Ну і коротше продам йому три штучки, тому що реально не зміг знайти послідню. Я думаю, він собі там вже підшукає. Ну і все, написав йому привіт, можу зараз продати три штучки. Використав сімдесят дві карти. Піпець довго шукав. Ну і чекаємо відповіді. Ну а зараз, братва, хочу продати антикваріанти, котрі назбирав на Чорнобилі. Фіксуємо суму на нашому аккаунті та let's go продавати. Ну все, інвентар майже пустий. Ну а заробили ми не так вже багато. На жаль, покупець мені не відповів, тому я відправився на другий поверх трошки постояти в АФК. З хвилини на хвилину має приїхати покупець, котрий забере в мене уран. А ось і він. Має він мені закинути зараз один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень. О, та-та, ні, все нормально якраз. Так, кидаємо, братва, три урана, та як він вже закинув нам гроші. Ну все, дякую. Пізніше вночі вирішив почистити свої сонячні панелі та зібрати трошки доходу. Адже, як ви бачите, вони справді брудні. До речі, цікавий факт: панелі другого рівня не можуть збирати сонячну енергію вночі. Ну, думаю, логічно. А ось мої сонячні панелі третього рівня можуть це зробити. Хоч і прибуток вночі не дуже великий. Пам'ятаєте ту фуру за сім мільйонів гривень? Так ось, мені вийшло торгуватись, тому зараз я її купую за шість мільйончиків та двісті тисяч гривень. Ну, для фури з мінімальним пробігом, я вважаю, це найкраща ціна. Ну, я так думаю. Залітає менюшка про наш автомобіль. Ну, наче все правильно, купуємо. Ну все, фуру успішно придбали.
Day two.
Окей, пропоную одразу взяти фуру, котру ми вчора придбали. Ось така в нас красуночка, і як ви бачите, пробіг досить маленький. Я вважаю, те, що я її взяв за шість і два мільйончика гривень, це є супер, адже на ній капіталок не було. Ну, як мінімум, нам стверджував це продавець. Приїхав, друзі, я на свій бізнес і зараз замовлю продукцію. Ну і одразу її привеземо, щоб трошки зекономити грошей. Ну і звісно, паралельно що працювати, адже ми зможемо зекономити гроші. Просто буду привозити сам собі продукти. Получається, в нас ось таке число тридцять дев'ять тисяч гривень. Окей, let's go. І одразу їдемо на базу далекобійників. Швиденько, швиденько, а то не встигнемо. Так, ну все, залітаємо сюди. В мене максимальний рівень далекобійника. Це чиназис, біржа замовлень. Окей, і що тут в нас? А я не знаю реально, де мій бізнес. Відстань, як ви бачите, тисячу. Це напевно моє. Ну давайте візьмемо, напевно, це є мій бізнес. Під'їжджаємо і забираємо. Оп, чиназис. Вирушай на завантаження. Окей, це куди їхати? Три тисячі метрів. Ого, це нам треба їхати прямо на лівий берег Києва, я зрозумів. Окей, братва, ми вже майже під'їжджаємо на місце. Що ти робиш, тіп?
С Б У, стоять, міліція.
Що надо?
Що везе?
Я тільки на загрузку біжу.
Нам прийшло орієнтування, що в даній фурі е, канал возить.
Який канабіс, не знаю нічого. Ви на що під машину падаєте?
Відкривайте давай.
Кого відкривати, то бочка? Лізь наверх, давай, відкривай.
Лізьте, відкривайте.
Давай, залізай, відкривай, подивися, що там. Ну окей, трошки по колії проїдемося, думаю, нічого страшного. <laughs> Так, добре, давайте заїжджаємо, напевно, потрібно задом заїхати, чи як? А, це треба було передом все-таки заїхати, я поняв. Окей, а тепер чекаємо тридцять секунд на завантаження. О, все, вирушайте на розвантаження в бізнес. Окей, три тисячі метрів. Давайте подивимось на карті, чи це мій бізнес. Так, це є мій бізнес. Ну все, чи назис, везу сам собі продукцію, це є круто. Ну все, а ми під'їжджаємо до нашого бізнеса. Окей, і зараз будемо розвантажувати продукцію. Акуратно. Мені цікаво, чи я зможу за одну ходку добити повністю всі продукти. Чи буде потрібно їздити пару раз. Ага, братва, я доставив тисячу одиниць продукції та залутав тридцять дві штуки. Приїхав ще один тіпчик, і він, напевно, також розгружає. До вашого СТО було доставлено триста дві одиниці продукції. Так, тепер повністю фоловий. Тож, я, рахуйте, зекономив гроші. Ну і можна йти далі працювати. Скажу вам так, мені справді сподобалось. Окей, в принципі, взяли замовлення, тож їдемо за нашим багажем. А на завантаження нам потрібно їхати чотири тисячі метрів. Знаходиться це діло на правому березі Дніпра. Окей, досить багато їхати. Якщо ви хочете також працювати далекобійником, то раджу ставити дальність камери, як в мене. Нажимаєте Escape, налаштування, графіка і кут огляду дев'яносто. Ну не знаю, мені так набагато комфортніше, тому що видно всю фуру. Вирушай на розвантаження в бізнес. Опа, ще й Теді хворий, йо-майо. Та замахав. Братва, як виявляється, тут досить недалеко був ось цей бізнес. І ми вже, получається, вигружаємо наші продукти. Ну і зараз заробимо кацулу. Ну все, а ми заробили майже сімнадцять тисяч гривень та сто досвіду. Поки я працював далекобійником, мої сонячні панелі збирали енергію. І ось тільки я вже заробив, тож знімаємо гроші. А інвертор ще не потрібно міняти, тож хай буде. Ну як ви бачите, Теді знову хворий. Хоча вже я навіть і купляв вакцину. Коротше, ладно, їдемо його знову лікувати. Залітаємо в зоомагазин, купуємо миску з водою, ну а також корм. Так, Теді, братанчик, ходи сюди. Ну все, вода повна. А тепер залишається всього-навсього його покормити. Ну і кормимо нашого братанчика. Надіюся, зараз какать не буде. О, що я їй казав, він же напукав. Подивіться, скільки навалив. Ану, відійде, братанчик, дивіться, який файний кавалок. Ви зібрали какашку. Добре, вибираємо нашу карту та знімаємо два мільйончика та триста тисяч гривень. Гроші зняв. Братва, наскільки ви знаєте, я володію бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто. Так як в мене немає грошей на ем п'ять ка ес, то ми можемо повторити ось такий похожий тюнінг. Ну і слухайте, мені здається, це буде досить гарно. Ну, салончик тут, дай Боже. На ем п'ять ка ес є ось такі, як ви бачите, диски. Похожі диски я знайшов, як ви бачите, на Ukraine G T A, тільки тут немає логотипу бі ем ве. Ну, перекрасити їх в золотистий колір і майже буде як на бі ем ве ка ес. Слухайте, непогано. Окей, давайте купуємо за сто тридцять шість тисяч гривень. Так, коротше, я постарався її максимально похожою зробити. А ось і бешка, ну, я не знаю, ну начебто реально похожа. Постарався реально зробити матовий ефект, тому що ем п'ять ка ес вона є матова і ось такого кольору.
Тільки ось з дисками біда, реально. Золотистий колір досить важко повторити. Коротше, братва, знайшов ще кращий варіант, зробив ось такі темно-коричневі, плюс-мінус похожі на золотисті, але темніші. Ну і наша башка тепер набагато краще виглядає. Воу, братанчик, дякую тобі за перегляд, дивись мої наступні відео, там також досить круто.